Тисячу чотириста вісімнадцять днів і ночей від розбудженого вибухами фашистських бомб ранку двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року до сонячного дев'ятого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року йшов наш народ до цієї великої перемоги. І знову прийшла весна, сонячна, квітуча, запашна, наша тридцята мирна весна. Розквіла, змужніла рідна батьківщина. На зраненій, виснаженій війною землі виросли нові міста і села, піднялися велетні радянської індустрії, щедро заколосились колгоспні ниви. Достаток і добробут прийшов у кожний дім. На святкування тридцятиріччя Великої Перемоги на Сарненщину прибули почесний громадянин нашого міста, колишній командир сто сорок третьої стрілецької дивізії, що визволяла наше місто від фашистських загарбників, Митрофан Мойсейович Заїкін та колишній заступник командира партизанського загону переможців Віктор Васильович Кочетков. У могили сестри відважних воїнів самохідки за номером тридцять тридцять вісім, які загинули третього лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, визволяючи наше місто. У смертельних боях з німецьким фашизмом брали участь понад три з половиною тисячі уродженців Сарненщини. Більше тисяча шістсот наших земляків не повернулися додому, віддали своє життя за нашу батьківщину.
Кожної весни, як і того далекого тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, відзначаючи День перемоги, і ветерани війни, і діти та онуки їхні низько схиляють голови перед світлою пам'яттю радянських патріотів, які життям своїм зупинили смерть на землі. З особливою шаною ставляться сарненці до ветеранів війни. В день святкування тридцятиріччя Великої Перемоги в відкритих машинах у супроводі мотоциклістів проїхали колишні воїни вулицями Сарн. Тисячі сарненців і гостей міста прийшли на центральну площу Володимира Ілліча Леніна. Звідси за традицією розпочинаються всі урочисті свята. Члени бюро райкому партії, ветерани війни та праці покладають вінки до підніжжя пам'ятника засновнику Комуністичної партії та Радянської держави Володимиру Іллічу Леніну. Святкова колонна трудящих рухається по центральній вулиці на площу Перемоги, де на п'єдесталі встановлено самохідку за номером тридцять тридцять вісім як символ мужності і стійкості відважного екіпажу в складі старшини Олександра Марченка, рядового Олексія Кобиліна, сержанта Миколи Семенова, рядового Олексія Авдошина, які трагічно загинули третього лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, визволяючи Сарни від німецьких загарбників.
Мітинг, присвячений тридцятиріччю з Дня Перемоги, відкриває голова райвиконкому Іван Петрович Третяк. Народи світу, говорить він, славлять сьогодні світле і радісне свято перемоги, нашу велику батьківщину, її воїнів, схиляють свої голови перед світлою пам'яттю полеглих у священній битві з ворогом. Земний уклін вам, ветерани Великої Вітчизняної, за знамена перемоги, за спасенний мир. Вклоняємось низько сьогодні до ніг вам, даруємо квіти найперші весни. Ви нас рятували, тамуючи муки, ішли крізь вогонь, крізь запеклі бої. Недарма ж у вічнім вогні перемоги безсмертними подвиги ваші горять. За те, що ви робите, що ви зробили, вітчизна сплітає вам слави вінок. Не скорились сарниці ворогові під час тимчасової німецької окупації. Вони йшли в партизани, здійснювали диверсії. Напередодні радісного свята перемоги гості побували на станції Сарни. Біля залізничного вокзалу відбувся багатолюдний мітинг трудящих міста і представників делегацій. Вони зібралися тут, щоб вшанувати світлу пам'ять героїв, відкрити меморіальну дошку на честь підпільників, які діяли на залізничному вузлі на чолі з комуністом, осетином за національністю Мураді Камбулатовичем Фідаровим. На мітингу виступили другий секретар райкому Компартії України Іван Олексійович Мостицький, начальник станції товариш Бортник, учениця Ірина Дудник. Тепло зустрінутий присутніми, на мітингу виступив Віктор Васильович Кочетков. У ті роки він за дорученням командира партизанського загону особисто здійснював керівництво діяльністю диверсійно-розвідувальною групою, зустрічався з її керівником Мураді Камбулатовичем Фідаровим.
Гості були присутні на урочистих зборах, присвячених тридцятиріччю Великої Перемоги. З доповіддю на них виступив перший секретар райкому Компартії України Євген Степанович Ковальчук. Спогадами про фронтові шляхи поділився генерал-майор у відставці Митрофан Мойсейович Заїкін. Віктор Васильович Кочетков на запрошення учнів місцевої восьмирічки відвідав селище Степань, де разом з ветеранами поклав квіти на братську могилу. Наша Ровенщина по праву вважається партизанським краєм. На її території діяли десятки загонів народних месників, а в Сарненському районі немало бойових подвигів здійснили партизани із загону Медведєва, з'єднання Сабурова. На честь тридцятиріччя Великої Перемоги поблизу села Немович відбулось відкриття меморіального монументу слави народним месникам. Партизанському рухові на Ровенщині і, зокрема, на Сарненщині присвятив свій виступ перший секретар райкому Компартії України Євген Степанович Ковальчук. Ми вдячні загиблим воїнам, які не шкодували свого життя заради нашого щастя, сказав товариш Ковальчук, за те, що над нами чисте небо, що перед нами відкриті всі шляхи, за те, що усмішки на дитячих обличчях сяють, мов сонячні промені. Хвилюючою була розповідь про бойових побратимів гостя сарненців Віктора Васильовича Кочеткова. Справа, за яку боролись радянські патріоти, живе, сказав він. Вдячна пам'ять нащадків свято береже все те, що пов'язане з героїчним минулим нашого партизанського краю.
Пройдуть роки, тисячоліття, але в благородній пам'яті народу ніколи не згасне світло героїчного подвигу багатонаціонального радянського народу у Великій Вітчизняній війні.
Кращі представники комсомольців та молоді району зібралися на мітинг «Реквієм», присвячений тридцятиріччю Великої Перемоги. На трибуні ветерани минулої війни, визволителі нашого міста, заступник командира партизанського загону переможці по розвідці Віктор Васильович Кочетков, старший лейтенант медичної служби товариш Маслова, старшина товариш Оксман з триста дев'яносто сьомої Сарненської ордена Кутузова другого ступеня стрілецької дивізії, члени бюро райкому Компартії України, райкому комсомолу. Як символ незламності народу країни Рад, товариш Оксман передав молодому поколінню Сарненщини землю білоруської хатині, яку прийняв секретар комсомольської організації дистанції сигналізації і зв'язку Максименко. Вожак комсомольської організації станції Сарни, одна з представниць району, яка сфотографована біля прапора перемоги в Москві, Таня Кириченко від імені комсомольців і молоді запевнила присутніх, що вони і надалі примножуватимуть славні революційні, бойові і трудові традиції старших поколінь, з гордістю нестимуть їх естафету.
Юнаки і дівчата направляються на площу Перемоги, де встановлено самохідку за номером тридцять тридцять вісім. Як символом мужності і стійкості відважного екіпажу в складі старшини Олександра Марченка, рядового Олексія Кубиліна, сержанта Миколи Семенова, рядового Олексія Авдошина. Молодь вшановує пам'ять тих, хто не дочекався світлого дня перемоги. Пліч опліч з юними ті, хто в грізні роки боротьби з фашизмом виявив чудеса відваги і стійкості, залишився до кінця вірним безсмертним комуністичним ідеалам. Вони стояли на смерть під Сталінградом і Москвою, визволяли Одесу і Севастополь. Спогадами про, про фронтові шляхи ділиться з молоддю ветеран війни, житель селища Степань Василь Якович Горбунов. Важкий і суворий був цей шлях. Тепло зустріли степанці колишнього заступника командира партизанського загону переможців по розвідці Віктора Васильовича Кочеткова, який відвідав Степань на запрошення учнів місцевої восьмирічки.
Віктор Васильович разом з сотнями жителів Степані, які прийшли на цю хвилюючу зустріч, пройшов вулицями мальовничого селища. Колона трудящих прямує в будинок культури, де відбулась зустріч Віктора Васильовича Кочеткова з жителями селища. Свято бережуть трудящі селища пам'ять про тих, хто віддав своє життя, впавши смертю героїв на фронтах Великої Вітчизняної війни. Море живих квітів і вінків несуть вдячні жителі на місцеве кладовище, де відбувається траурний мітинг пам'яті. Мітинг відкриває голова селищної ради депутатів трудящих Василь Семенович Дікал. Зі словами скорби про загиблих на мітингу виступив Віктор Васильович Кочетков. Перші дні війни. В небі над селищем Степань відбувся повітряний бій. Мужньо бились радянські соколи, але сили були нерівні. Останки радянських воїнів жителі селища похоронили на місцевому кладовищі. І сьогодні до їх обеліска лягають живі квіти і вінки, квіти безмірної любові, квіти щедрої людської пам'яті. Цей святковий день школярі Степанської середньої школи зібрались на урочисту лінійку. З вітальним словом виступив директор школи Григорій Іванович Зацерковний. Переможці огляду конкурсу військової пісні, що проводиться в школі щорічно перед цією знаменною датою, учні десятого Г класу продемонстрували присутнім на лінійці свою строєву виправку, фізичну загартованість. У своїх старших колег вчаться й молодші. Ось вони, учасники районних змагань військово-спортивної гри «Зірниця», учні восьмого А класу, переможці районного огляду конкурсу строю і пісні.
Переможців вітає ветеран Великої Вітчизняної війни, учасник партизанського руху на Ровенщині Євген Антонович Дворецький. Він закликає присутніх наслідувати приклад своїх батьків. Наша молодь вшановує пам'ять тих, хто не дочекався світлого дня перемоги. Свято бережуть заповіти батьків, вміло наслідують революційні, бойові і трудові традиції старших поколінь.